Друзі, як так можна? Трамп знову робить подарунок Путіну. Про що йде мова? Мова йде про те, що Сполучені Штати вирішили вийти з Міжнародного центру з переслідування за злочин агресії проти України. Цей центр створений для притягнення до відповідальності вищого керівництва Росії і є критично важливим для забезпечення міжнародного правосуддя. А за інформацією The New York Times, Вашингтон вже про таке рішення повідомив навіть своїх європейським, своїм європейським партнерам. Крім того, адміністрація Трампа скорочує роботу групи з розслідування воєнних злочинів. Що це означає на практиці? Ну, це, по суті, лавочку просто прикривають. Ця організація має, мала стати платформою для координації зусиль з розслідування та збору доказів воєнних злочинів, скоєних російськими військовими на території України. Його створення було відповіддю на обмеження юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Ну а вихід Сполучених Штатів з цього центру підриває міжнародні зусилля з, просто з притягнення Росії до відповідальності. І виникають питання, а чи не свідчить це про зміну пріоритетів взагалі Сполучених Штатів? Чи не дає це сигнал Росії, що їй можна, їй може зійти з рук скоєння воєнних злочинів? Тобто можна зайти на територію іншої держави, вбивати, калічити, руйнувати, а тобі за це нічого. І на цьому тлі, на тлі таких останніх подій з боку адміністрації Трампа, Франції лунають гучні заяви. Депутат Європарламенту Рафаель Глюксман взагалі вимагає повернути статую свободи. Цей монумент, подарований Францією Сполученим Штатам, є символом свободи та демократії. Але, на думку Глюксмана, США більше не відповідають цим, цим цінностям. Статуя свободи – це ж не просто монумент, а це, друзі, символ, що має глибоке історичне значення. Вона була подарована Францією Сполученим Штатам на честь е, сторіччя Декларації незалежності. Ну, її архітектором був теж е, французький скульптор. І цей подарунок символізував дружбу на спільній е, цінності двох країн. І що ми наразі маємо? Наразі Франція вимагає повернути статую е, свободи. І це не просто символічний жест, а це відображення розчарування частини європейців політикою США. Цей сигнал про те, що цінності, які колись об'єднували Захід, сьогодні піддаються сумніву. І це все завдяки Трампу та його команді.
А, а також Франція і Канада вимагають від Росії чітких зобов'язань щодо миру в Україні. Еммануель Макрон напередодні наголошує на необхідності надійних гарантій безпеки для України. Ну а новий прем'єр-міністр Канади запевняє, що його країна прагне зміцнити зв'язки з надійними союзниками, такими як Франція. Ну і тут ви відчуваєте, що камінчик полетів в сторону Сполучених Штатів, ну, а, точніше, в бік Трампа. Такі заяви свідчать про те, що, незважаючи на дії США, частина міжнародної спільноти продовжує підтримувати Україну. Але чи достатньо таких заяв, щоб <laughs> а, закінчити війну, наприклад? Чи зможуть вони компенсувати відсутність рішучих дій з боку США? Такі питання залишаються відкритими. А з іншого боку, завтра запланована телефонна розмова між Трампом і Путіним. Пєсков вже заявив, що це взагалі не обговорюється. А от Трамп підкреслив, що вони будуть обговорювати розподіл певних активів. Тут деякі аналітики припускають, що вони будуть там ділити Україну, окуповані території. Дехто каже, мова буде йти про атомні електростанції, в частності Запорізька атомна електростанція, а кому вона буде належати, Україні, Росії. Але питання в іншому. Чи не йдеться тут про спробу вирішити долю України без її участі? Тому що все схоже на те, що Трамп хоче домовитися з Путіним і просто поставити Україну перед фактом. І найголовніше, а чи варто сподіватися взагалі на те, що Росія піде на якісь там поступки? Адже офіційно відповіді щодо, наприклад, перемир'я, які, яке було запропоноване Сполученим Штатам ще тиждень тому, досі немає. Росія продовжує висувати свої умови. А більше того, аналітики з Інституту вивчення війни попереджають, що Путін взагалі не відмовляється від спроби окупувати всю Україну. І навіть після припинення вогню Путін захоче використати це перемир'я для там перегрупування своїх військових, там, поповнення запасів зброї та боєприпасами, зміцнення своїх оборонних позицій, проведення розвідки та планування нових наступальних операцій. Ну дивіться, якщо, наприклад, буде домовленість про перемир'я на тридцять днів, звичайно, що Україна це перемир'я не буде порушувати. А щодо Росії, вона завжди так робить, вона завжди порушує любі домовленості. І, наприклад, буде порушення, прилетить якась ракета, і що далі? Що зробить? Хто що зробить Росії? Да нічого. Вона тільки використає цей час для перегрупування.
А і це не пусті слова, це підтверджується навіть діями Росії на окупованих, наприклад, територіях. Вони там продовжують будівництво автомагістралей, залізниць, що свідчить про їхні довгострокові плани. Також росіяни постійно проводять ротацію військових та покращують інженерні споруди. Тому перемир'я може бути дуже-дуже небезпечним для України. Воно може дати Росії час для перегрупування та посилення своїх позицій. Але про що б там, друзі, не домовилися Трамп та Путін, наша позиція залишається незмінною. Це територіальна цілісність та суверенітет України, які є непорушними. Ми ніколи не визнаємо окуповані території російськими. А жодна країна не має права вето на наш вибір щодо участі в будь-яких союзах, включаючи Європейський Союз та НАТО. Ну і, звичайно, Росія має бути притягнута до відповідальності за свої злочини. Хоча і Сполучені Штати вийшли з організації, яка мала цим займатися. Отакий собі подарунок Путіну. І давайте далі розглянемо можливі сценарії розвитку подій. Якщо, наприклад, США продовжать віддалятись від України, це може призвести до послаблення міжнародного тиску на Росію. А це, в свою очередь, може заохотити Росію до, на жаль, подальшої агресії. А щодо Європи, чи зможе вона консолідувати свої зусилля та надати Україні необхідну підтримку і змінити баланс сил? Відповідь тут відкрита. Для цього просто необхідна не тільки єдність, а ще й рішучість з боку Заходу. Ну а розмова Трампа з Путіним може мати непередбачувані наслідки, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски новин. Кожного дня ми тут аналізуємо, розмовляємо про останні події як в світі, так і в Україні. І важливо, щоб Україна продовжувала вести активну дипломатичну роботу та відстоювала свої, друзі, інтереси. Хай там рішають, що хочуть, але Україн, долю України ми повинні вирішувати самі. Але важливо, щоб українське суспільство зберігало єдність і віру в перемогу. І ми повинні продовжувати боротьбу за нашу свободу та незалежність. Тож дякую тобі, що підписався на канал, тисни лайк і до зустрічі!